Привіт! Мене звати Зоряна, ви на каналі Читанка, і сьогодні в нас тридцять перше грудня, а сам, а значить саме час підводити книжкові підсумки дві тисячі двадцять другого року. Поїхали! Ну і е, під кінець року я отримала останню книжечку ос-, е, у цьому році. Це е, книжка від видавництва Бородатий томарин. Тохмари, Томарин, Тохмарин, неважливо. Але це від Макса Кідрука. Я думаю, що багато хто вже знає, що там. Це його нова книжка «Нові темні віки». Перша частина. Я, я зробила предзамовлення ще е, у перший день, коли висів сайт. Мені це вдалося. І тому вже, ну, в мене посилка була вчора на пошті, але забрала я її тільки от сьогодні. І тому тільки сьогодні знімаю відео. Та-дам! Колонія. Вона просто... Тут, до речі, ось така закладка. Бородатий томарин, видавництво Нові темні віки. Макс Кідрук. Так, ця закладочка випала з книги, а тепер я намагаюсь її звідти дістати, бо вона <laughs> ось прям під коробочку єсть. Е, що мені подобається у цій першій книзі, ну і в принципі у Кідрука, вони зробили ось таку е, штукенцію, де е, видно, є, е, яка саме книга там. Взри-, вибух мозку, там, е, ну, уся ця штукенція є в нього в інстаграмі, я залишу посилання в описі під відео. Книга просто величезна, тут вісім... Скільки тут? Тут дофіга сторінок. Тут вісімсот дев'яносто, ну, дев'ятсот сторінок. Е, сама книга ось так в-, виглядає. Тут багато, дуже багато ілюстрацій, багато, е, дійових осіб розписано. Ра-, тобто тут дійсно вони підготувались, Кідрук просто бо писав, я думаю, до-, дуже довго, а ще до-, довго вони робили ілюстрації, це просто бомба. Тут все дуже детально, там навіть є, зараз я знайду, де ось карти, вони е, Кольорові, і вони на глянцевому папері. І ось тут, тобто, є навіть як поселення виглядає. Книга просто бомба. І я, скоріш за все, з неї і почну новий, новий рік. І неважливо, що в мене ще купа чого читати, але я вже хочу її прочитати. Ну, з останньою книгою в цьому <laughs> році ми закінчили. Е, також в мене було багато е, ще інших е, книжкових покупок, але я їх не, не знімала, інакше мій канал можна було перейменувати не в читанку, а просто в книжкові покупки. Е, тому я скоро зніму, приберу на усіх своїх книжкових поличках і зніму обов'язково відео про них, і ви побачите усі мої нові книжки і, і е, все таке. І так, допоможе мені підводити підсумки мій маленький <laughs> блокнотик. Я насправді думала спочатку вести читацький щоденник, там писати про кожну книжку, і спочатку в мене так, так і було, і в мене, тобто в мене ось на місяць був, скільки сторінок я прочитала, потім я писала про кожну книжку, але потім я це закинула. Мені не дуже підійшов такий варіант, тому на двадцять третій рік я буду шукати собі щось новеньке. Буду, буду думати, як це оформлювати, якщо буде цікаво, якось зніму. Тому давайте почнемо. Тут в мене за цей рік в мене прочитано тридцять шість з половиною книг, бо тридцять сьома читається. тридцять сьома це в мене, одразу скажу, це в мене книга Андрія Кокотюхи «Аномальна зона». Вона просто вибухова, там я прочитала всього сто сторінок, а це вже вибух мозку. І та вона така трохи страшненька, тому вночі я її не читаю. Так, ну і почнемо ми з січня. Я буду показувати лише декілька книг, які прям ось самі най-най-най. І в січні я прочитала доволі багато відео, десь тут і там буде посилання на усі відео, про які я буду тут згадувати, тому переходьте і дивіться більш детально. І найкращою книгою січня в мене став Гаррі Поттер та Орден Феніксу. Я спочатку думала між ним та Смертельними реліквіями, але потім згадала, скільки всього пройшло в Ордені Феніксу, пройшло, скільки всього було тут, і я просто зрозуміла, що ось ця книга — це просто моя любов. Я зараз передивляюсь фільми Гаррі Поттера, і я розумію, що я їх можу передивлятись і перечитувати книги вічно просто. Тому це просто в січні книга просто в саме серденько. Хоча там було багато книг. Лютий в мене тут Стався, <laughs> ну, я до двадцять четвертого читала, і до, ось до двадцять четвертого в мене було всього три книги. Це «Зникнення Стефані Мейлер», потім одна книга російською, про яку не хочу поки що згадувати, і «Трон зі скла». І, але найкращою це стала книга Жоеля Дікера Стеф... «Зникнення Стефані Мейлер». Я навіть не пам'ятаю, чи я розказувала про неї на каналі, бо з... що я знімала ось з лютого по квітень, мабуть, я взагалі не пам'ятаю, і що я викладала, що не викладала, тому якщо не знімала, я вже дочитаю четверту книгу Жоеля Дікера і зніму повністю про його книги відео. Потім березень та квітень я не читала взагалі, в мене там взагалі нема жодної прочитаної книги, і тому за цей місяць нічого не можу сказати. Потім травень в мене пішло чоти-, цілих чотири книжки, і найкращою стала, десь вона у нас дуже маленька, «Кафе на краю світу» Джона Стрелейки. Вона дуже маленька, але те, скільки всього я звідти підчерпнула, просто бомба. Я... Вона бестселер-мотиватор, і вперше я почала читати таку літературу. Реально, ось вперше просто. І я була в шоці, що мені зайшли такі книги. Ось перша частина, потім я прочитала другу, третю, до третьої я все ще ніяк не дійду. Я хочу її швиденько прочитати, вона також маленька, і зняти вже повне відео про ці три книги Джона Стрелейки, бо вони реально мотивують. До речі, це дуже класне відео для січня. Треба не забути зняти. Ось. Е, потім в мене також було чотири книжки в червні, і в червні я прочитала е, ось другу книгу «Повернення до кафе на краю світу» і трилогію Наталії Матолінець «Варта у грі». Е, усі три книги стали моїми улюбленими, але щоб не показувати усі, я покажу ось першу. До речі, відео про цю трилогію є на каналі, тобто десь тут чи в описі буде посилання. Тому «Варта у грі», мені дуже сподобався цей цикл, більш детально розказувала в відео. А, так, далі в нас е, червень, липень. Е, тут в мене аж раз, два, три, чотири, п'ять книг. Я забула підготувати одну з книг, ну неважливо. Тут я вставлю. Моя найкраща, найулюбленіша книга це за цей місяць, це «Коко два нуль». Просто вона прийшла мені, я її сіла, май-, наступний день прочитала за два дні. І лише тому, що я відривалась на поїсти, поспати та, ну, Таке. І, а, і погуляти трохи. Тому Коко два нуль просто бомба, любов. До речі, про неї теж є відео на каналі, тому переходьте за посиланням і читайте. Так, і у серпні одна з найулюбленіших книг стала книга Наталії Довгопол «Шпигунки з притулку Артеміда». Взагалі ця дилогія дуже класна, бо у вересні я прочитала другу частину. Одна книга за місяць просто бомба. Я тоді почала просто працювати, і навчання, і все так навалилось, і часу майже не було, тому одна книга за місяць. Це друга частина цієї е, дилогії, і, в принципі, уся дилогія стала моєю одне, однією з найулюбленіших, і, здається, теж є відео на каналі. Ну, усе буде в описі і, можливо, десь тут у підказках. Далі в мене ось десятий місяць, і тут в мене не густо, тут в мене дві книги, це «Метро до темного міста» та е, «Зоряний пил» Ніла Геймана. Е, ну, можу сказати, що не одна з цих книг якось не дуже запала мені в серце. Е, «Метро до темного міста» мені не дуже сподобалось нача- початок, він був якийсь розпливчат, розпливчастий, незрозумілий. Під кінець, так, під кінець стало трохи цікавіше, але початок мені не дуже сподобався, тому вона ніяк не потрапила до мого топу книг. «Зоряний пил» я дивилась фільм, і можу сказати, що фільм набагато цікавіший. Я не знаю чому, але ось ці книги, але ось книга Геймана «Зоряний пил» та «Кораліна», яку, про яку я теж якось розказувала, мені взагалі не зайшли. Хто читав Ніла Геймана, напишіть в коментарях, що краще почитати, бо ось «Зоряний пил», в принципі, так, цікава книга, але через те, що я дивилась фільм, і я, і мені фільм сподобався набагато більше, вона мені не дуже зайшла. Ну і е, грудень в мене визначи, відзначився тим, що я прочитала три книги, повністю трилогію Timeless, але Сапфірова книга, Смарагдова книга, остання, це просто любов. Е, я див-, передивилась два рази е, фільми, я пере-, ось, прочитала трилогію, мені дуже сподобалось, як пише Керстін Гір, ще з Зільберту, Зільберу. Е, ну, тобто, книги реально класні, і не дивлячись на те, що перша <laughs> книга мені не по-, спочатку не, не сподобалась тим, що там занадто швидко все відбувається, занадто швидко. В фільмах воно якось трохи розтягнуто, а в книзі воно <laughs> впродовж майже тижня чи двох відбувається. Тому тут ще таке. Але ось цьо, на цьому все.
Відео не знаю, наскільки вийшло, але як читала, так і вийшло. Усього в мене тридцять сім, тридцять шість з половиною прочитаних книг. Сподіваюсь, що у двадцять третьому році буде краще. Я усіх вітаю вас з прийдешнім новим роком. Щастя, здоров'я, багато-багато книжок. І з вами була Зоряна. До зустрічі в двадцять третьому році.